Олена Горголь Ігнатьєва, украдена весна. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а неревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений ірпінь, йому плече підставить сива буча, а бородянка і гостомаль побратим порушать тишу стогоном болючим, Демидів враз прокинеться від сну. Від волю ран ворожих окупантів на повні груди крикни, я живу, я витримав оцих потворму танців. Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, Тавровані ординським тим мечем, Піднімуть хвилю в горі стоголосся. І Димир, катюжанка і синяк, сплюндровані поганською рукою ката без сліз, бо їх давно вже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Почується Іванків, сивий дід. Вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіш, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вижгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили у тих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонце вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, ю там м'яка, і мама заспіває котика котка, і принесе цальчика гостиця.